Всім привіт! Слава Україні! Йдемо запрягати Маю.
Давай запрямо шукати.
Зараз познімаємо.
Дякую. Дякую.
Це наш Челсі, трохи залежений. Але тут таке то лоша. Це лиса. Куш. Чекай, його присилю зразу. Чи ти не присилиш? Зараз запряжемо Маю. Маю йдемо прягати другий раз вже. Перший раз не знімали, бо не було з ким. А зараз. Чекай, я попробую.
Йдемо?
Що, давай? Лис. Це Челсі наш. Ще трохи і буде вже 6 місяців йому. Нині третє, так?
Так.
Нині третього, то 12-го буде. Ще 9 днів йому буде 6 місяців. Такий лошак по Вандаму, то всі знають, хто дивиться нас. Деякі ноги. То все, хочу всі проїхати, познімати просто, показати вам.
Встань. Встань.
Леса наш, лесу розкували. Кобила жеребна по Обаму. Робили УЗД 100%. Я там вже всі грибе в стані як.
Ми взяли міліцію.
А це на краї.
Я. Чекай, ми кольця не запхали, так?
Ні, ні. Затискай.
Затискають?
Та.
Я.
Є далі.
Назад лезь, стань, стань, сказав.
Чекай по сторонки, то все зразу.
Назад лезь. Назад.
Лиса у нас розумна.
Назад, скажу.
Маю навчити добре їхати, бо вона і їде, роботу має.
Вже прив'язано?
Та я приїду, бо зараз він буде скакати на Маю. Знаю, роботу має. І спокійно, назад, лес, зад. Стоя, не рухайся, нічого.
Чекай, за край чекати чи посередині?
Посередині давай, бо він буде. Поправити.
Його прив'язуємо ззаду. Він ще трохи великий, коло кобили як прив'язуєш, ти вже й шлею знімає аж. А так собі ззаду біжить. І все. Такий віз у нас. Де лиса на не рух. Вівели маю. Зараз лошичка другий раз десь упрягати.
Ми вже так і в лісі брали, у Кубан пробували.
Та там ліца брали, патик такий маленький.
А ну йди стань коло кобили той. Кобили так.
А це вже другий раз йдемо впрягати. Така у нас лошичка. Хто знає, то достану колеса і болеса. Би не кусались.
Леса, не щурся.
Лес. Ми впрягали ще коли і тиждень тому, навіть більше. Лес, стань.
Іди далі, май.
Треба б ти пішов ще один карабін, той з лисою.
Наш.
Два поставити.
Пррр, на що?
На маю на нашильник. Вона її тут пустить трохи.
Та стань коло кобили.
Така лошичка.
Пррр, стань. Іди далі. Іди далі. Іди далі. Пррр, Леса, пррр.
Лес, стій.
Ну, тримай заповідав тоді по її. Пррр, пррр, зайди.
Попусти ліце буде.
Зайди. Зайди, сказав. Пррр, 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 о, не бійся. Пррр, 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 сказав. Пррр, зайди.
Зайди, зайди, май, зайди, зайди.
Зайди. Зайди. Зайди, сказав. Зайди, що є? Пррр. Пррр.
Все, давай я тут підтримую, ти йди.
Пррр. Чекай, що там літься, все добре, чекай. Пррр, пррр. Пррр. Щось пусто, ні? Ні.
Чого?
А?
Розщепи цю людську.
Що?
Та. Перекинь і попід низ пропхай, виш.
Пррр, пррр.
Такі коники у нас, дві кобилки. Маю хочу навчити їхати собі для себе, тримати її.
Так, чекай. Коли я ти не цікаво?
Я її підтримую трохи за повід, бо то другий раз.
Давай пррр, пррр, пррр. Пррр, о.
Я по.
Лошичка другий раз впряжена. Вона вчитися дає добре.
Ну, чекай, може б я ще її на початку, ну, там тягнув трохи, щоб тягнув.
Да. Нашли є?
Віщ там. Має, Га?
Якби орчик не доставав її. Би орчик не доставав.
Стань.
Кигай по сторонки і їде.
По сторонки чи як? Ну що не пан?
Трохи далі дай. Леск, що є? Так у нас проходить урок другий раз. Ну, спокійно йде, не скаче нічого.
Дай. Дай, дай, дай.
Та їде.
Є. Дай.
Все, ти не спів ззаду так йде. Челсі. Зараз покажемо, виїдемо від тут немає обійти. Так він виглядає ззаду у нас. Чекай машину, чекай.
Чекай, чекай, там сяду. Сідай на фіру.
Все.
Вічно. Давай,
Зараз проїдемо трохи.
О,
Для машини їздить. Лошадки не бої, нічого.
Вічно. Вічно. Вічно.
Yes.
Їдемо прямо чи наліво?
Прямо.
Вічно. Така як ця що може.
Ну, вже як лес, вона й більше трохи. Я там собі ззаду.
Я скоро подивлюсь.
Ну, я не відкачу нічого.
Може, я сам що не було.
Там да, там да.
Є. О, Ай, роб.
Давай покажу. Вперед.
А я би я закупив, може пробую, чи так буде просто.
Де? Стою собі ніяк.
Дуже спокійні, не б'ються нічого.
Ну.
Треба поки що тут ззаду, як він за високий, то.
Зараз покажу. Я то неї перед майже як лисий. Рік і 7 місяців. Десь би машина їде. Лисі 9 років. І Челсі. 6 місяців буде 12 грудня. Такий жеребчик.
Так вони ззаду виглядають. Така пара у нас.
Грузу ще не брали туди.
Та ще нічого. Ще нічого не грузили, бо то ще зашвидко, треба трохи навчити перше. Потім будемо пробувати щось грузити. Що, чіпати геть ліцьку?
Так.
О. Тримай добре ліцьку, тепер, бо я розчепив геть. А ну, рушій.
Іш та б'я. Іш та.
Якісь спереду дві. І кінч.
Ми думали, що буде гірше, а то.
Другий раз. Ні брешем, нічого. Лошичка запряжена, другий раз до возу.
Перший раз не знімали, бо
Перший раз не знімали, бо не було з ким. Ми двоє були, а то
не знали, як буде.
не знали, як то все буде впрягатися, але вона то йшла спокійно. І тепер теж непогано йде. Цей вандамчик собі ззаду.
Поїздимо в парі, будемо пробувати воно.
Давай, я ну стань, я сяду. Та трохи будемо зліва, трохи справа вчити її. Потім саму будемо пробувати впрягати. Є.
Ой, баб. Зараз будемо через річку подивимось. Є. Ой.
Зараз включу, там покажемо, як то через річку будемо їхати.
Ой. Ай.
Віщ. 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 Віщ.
Я не буду пити, я давав їм пити. Де? Ніс дзвенить.
Є.
Вони не дуже. Ловіть, малий,
Віщ. Ну, чекай, треба все. Перепутаю по справам подивитися. О, вісь, що?
Хочу дуріти, але не бігала.
О, стало. А, про. Пр, май, пр. Пр, о, пр. Пр. Коні тихонько, нічого не кажу.
Так, вони спокійні дві.
Є. Пр. Трохи треба вже вдягнути. Що є?
Мусить щось погоріти. Коники йдуть. Супер. Зараз поїдемо там далі, там є горб. Такий невеличкий. Їде.
Пр, не бійся. Пр, о. Пр, тр, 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 тр. Пр, не бійся. Тр. Тр. Там трошки сушгає.
Та шугають тут якісь качки бігають. Я себе заспокоюсь.
Зараз може покажемо того.
Зараз там покажу. Ой, не біжу за
Що там ще?
Та. Другий раз то вона непогано йде. Нічого не скаче, не дуріє. Зараз трохи її підучимо. Будемо їхати, якусь трохи роботу ним. Саму будемо пригати.
Що будемо показувати? Роботі,
Та, будемо показувати. Може, цей тиждень поїдемо вже
Вже, певно, другий буде.
в роботу. Щось попробуємо.
Є, yes. Наживала.
Та, вона жива, де. Леся вона спокійна, де не пускає її нічого. Вона вже старша, вона вже розумна кобила. Тільки я вже коло неї файно їхати. Ще покажу вам їх збоку так. Я буду собі включати зараз. Такі кобилки у нас. Так запряжені. Ще би був сніг, якісь сани. Будемо пригати ще щось. Так що все, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, щось будемо знімати.